Війна України з Росією – це не лише війна двох армій, це війна країн. Таку формулу війни запропонували росіяни, розпочавши обстрілювати мирне населення України під виглядом того, що вони обстрілюють військові об'єкти. Потім вони сказали, що всі ці інфраструктури, котрі забезпечують енергію, тепло, вони є також стратегічними об'єктами, і перевели традиційну війну між військовими двома арміями у війну терористичну. За 2024 рік Росія запустила по Україні майже 2000 ракет, а точніше 1969, з котрих 1107 були збиті. Якщо порахувати, то виходить, що збили 56,2%. Чому не 100, не 70? Треба розуміти, що Російська Федерація масово використовує балістичні ракети, а для їх збиття ми маємо обмежену кількість зенітно-ракетних комплексів. Найбільш активно росіяни обстрілювали Україну у січні місяці 2024 року, у березні, у серпні, у листопаді. Це був, мабуть, найбільш активний місяць обстрілу російськими ракетами України. І кінець року, в грудні. У грудні до нас прилетіло 225 ракет російських, з котрих 158 були збиті. Не виглядає так, що в нинішньому році ситуація може поліпшитися. Звісно, ми чекаємо ініціатив від Трампа, чекаємо, що він принесе в Україну мир, але якщо і буде мир, і настане затишшя, то перед цим затишшям може ще відбутися величезна буря. За 2 дні, цебто 9 січня 2025 року в Німеччині відбудеться засідання у формі «Рамштайн», зустріч 50 міністрів оборони різних країн щодо ситуації в Україні. Побачимо, що вони там вирішать і які приймуть рішення, окрім висловлювання глибокої стурбованості тим, що тут у нас відбувається. Нещодавно Держсекретар США Блінкен заявив, що США задовго до повномасштабної війни почали озброювати Україну. З вересня 2021 року ми непомітно постачали їм велику кількість зброї. США хотіли переконатися, що Київ має все необхідне для оборони. Такі речі, як Стінгер, Джавелін, каже Блінкен. Очевидно, репліка президента, де він застосовує нецензурну лексику, стосується саме цієї заяви, бо президент наш вважає, що якби США та інші країни Заходу від початку були налаштовані підтримати Україну, а не спостерігати і чекати розв'язки, чим завершиться ця рання фаза конфлікту. Якби росіяни перемогли б, західні країни, звісно ж, наклали б на Росію санкції, але б прийняли це як доконаний факт. У докорах нашого президента, звісно, є логіка, і вони до певної міри справедливі, оскільки США були нашими гарантами. Але США не удочерили Україну, не усиновили Зеленського, і вони не могли робити за нас нашу роботу. Наш президент, очевидно, вже забув, що сам він прийшов у політику, у владу з гаслами миру. І він збирався миритися з Путіном, а не протистояти йому збройно. І під ці заяви, яким чином могли американці утримати Росію від нападу на Україну, якщо Україна сама розкривала для Росії обійми? Не варто спихати із хворої голови на здорову. Ніхто не може зробити за нас нашу роботу. Нам можуть лише допомогти. І наша робота – бути готовими давати відсіч різним викликам. А ми жили в якомусь ідеалізованому світі, абсолютно неадекватно оцінюючи загрози від зовнішнього світу. Політіко оприлюднив список можливих чорних лебедів на 2025 рік. Чорний лебідь – це те, що неможливо передбачити. Це, що відбувається поза логікою, щось, що береться з нізвідки, що неможливо прорахувати, виходячи з обставин, з нинішньої оцінки ситуації. І все ж, як бачимо, люди намагаються передбачити те, що неможливо передбачити. Треба сказати, що чорні лебеді можуть бути як і негативні, так і позитивні. Політики називають Малоймовірні, але потенційно можливі події, які можуть посіяти хаос. Серед них повалення режиму Лукашенка, найбільша кібератака в історії, яка знищить великий шматок світової інфраструктури, масштабна епідемія в США, обвал ринку та глобальна паніка, вирішальний прорив у квантових обчисленнях, альянс Трампа та Сі Цзіньпіна, а також їх спільна робота над угодою щодо України, зіткнення в США через зміну кордонів штатів. Ще раз нагадаю, чорний лебідь – якась несподіванка, котру не змогли передбачити. Все, про що пише Політіко, можна передбачити як один із варіантів розвитку. І для всього цього є певний ґрунт, на котрого ці події і можуть прорости. Щодо чорних лебедів, то безперечно, вони можуть нас підстерігати як позитивні, так і негативні, але потрібно закладати основи для того, щоб ми могли не лише прогнозувати майбутні події, але й ці події створювати власними руками, власним розумом, щоб ми наш майбутній світ не лише проєктували, але й будували, і були його будівничими, наскільки це можливо, і в меншій мірі руйнівниками, як це є зараз.